Усім доброго здоров'я, товариство. Сьогодні продовжую свою роботу. Звичайно, заготовив, бачили вже у попередньому відео достатню кількість матеріалу на ту кількість, яку я вам вже казав, це дев'ять вуликів. Повністю підготовив всі сторони. І сьогодні беруся і буду їх зарізати, торцувати під з'єднання. Так, це зараз я візьму сто сорок п'яту рамку. Тобто мені потрібно ось цю а, сторону тридцять восьмий розмір на сто шістдесят зарізати е, три сантиметри в глибину і півтора сантиметра, ну, три сантиметри в ширину, верніше, і півтора сантиметра в глибину. Виставив вже я стіл е, на циркулярочці і, відповідно, буду зараз цим займатися. Для того, щоб потім, звичайно, можна було ось так з'єднати і мали би корпуса для вулика. трьохсотий корпус і сто сорок п'ятий. Ну що ж, давайте будемо різати. Так, спочатку буду зарізати на сто сорок п'ятий корпус. Ось така кількість матеріалу. Це сто сорок п'ятий корпус. Відповідно, трошки розкладу, дуже. От. Далі візьму на порізку. Далі візьму на порізку матеріал, який йде на дно, на низ, на днище. І вже самим останнім, самим останнім буду зарізати трьохсотий корпус, відповідно. І поки там нема куди його ставити, перероблю ось це, а далі займуся трьохсотим корпусом. Ага, відбій повітряної тривоги. Так, ну що ж, давайте будемо працювати. Часу дуже мало. Сьогодні пізновато я приїхав, бо не було іншої можливості.
Друзі, переробив я оцю всю кучу заготовок. Буквально, скільки зйомка йде, ну, п'ятнадцять хвилин. І на дев'ять вуликів в мене зарізка одна сторона пройшла. Зараз переходжу до торцювання в ребро, відповідно, вже в глибину і далі е, виборка під фельс, виборка під рамку. Е, ще хвилиночку уваги вашої, друзі. Е, дуже дякую вам за, за те, що підтримуєте мене. Е, є різні, от останнє відео, хочу сказати, там був такий неприємний коментар, е, не буду озвучувати. Ну, що стосується е, музики, яку я поставив у відео, там, коли працював рейсмус, щоб не гуділо, не шуміло, краще послухати приємну музику. Вона не така аж, е, ну, вона, скажімо так, нейтральна, але знайшлися такі люди, які і на це обгадили. І я думаю, що ну, якби я на таке не звертаю увагу, тому що я розумію, що різні люди є, різні, різне ставлення до всього є, в тому числі до мене і до мого каналу. Тобто, якщо вам це не подобається, щось вам не влаштовує, щось не так я роблю, я вас тут не затримую, тому то е, прийдуть люди, яким дійсно це буде потрібно, і які просто будуть м, користуватися тим, чим, що я показую. Тому що е, на перший погляд, е, як мені здається, е, То, що ти знаєш, то, що ти знаєш, е, і, а для когось той, хто не знає, для нього це космос. А для тебе, ну як, типу, ти не знаєш. От в такому плані. Е, тому то я думаю, що кожна дрібничка, яку навіть я показую, і вона для когось вона буде корисною. Вона знайде свого глядача, і той, хто потребує цього, він скористається. Тому що навіть елементарні речі не завжди розумієш, як їх, як до них підійти. От. Знаю на собі, тому що сам нещодавно початківець був і починав з того, що практично нічого не знав. І нічого не розумів. Мені треба було дуже довго часу, щоб доходити до, до чогось доходити. Тобто думати, дивитись, переглядати відео. Дуже дякую людям, які знімають такі відео, тому що на каналі про пасіку, про столярку, про роботу, підготовку і все інше дуже багато відео є. Кожен трактує по-своєму, а ти вже тоді визначаєшся і робиш так, як тобі зручно. Так, як ти цього, це бачиш і так, як ти це розумієш. І я думаю, що це є непогано. Якщо навіть я показую, як я працюю, тобто тут людина буде розуміти, ага, йому потрібно спочатку підготувати матеріал. Тому що я теж, коли робив перший вулик, я що робив? Я брав, е, робив розмір, два розміри, тобто з тридцять восьмих умовно, да? Ну, у мене були тридцять сьомі попередні вулики, бо там тридцятка, нагадую, доска була. То два тридцять сьомих, висота, робив висоту, робив е, два сорок восьмих розміра. Потім зарізав одне, друге, третє, четверте. Потім якось пробував фрезером вибирати потай під рамку. Тобто, і це, ну, я розумів, що на чомусь я спотикався, на чогось я не знав, і перероблялося, і, і десь я бачу перші вулики, які в мене косяки, і як я зараз цього не роблю. Тобто я навіть на своїх помилках вчуся, але хоча мав якийсь досвід, ну, такий віртуальний досвід, коли переглядав чужі відео і цікавився, і це. Тому що навіть той самий рейсмус, навіть той самий фрезер, який в мене, він трошки слабший порівняно, там, наприклад, у Ярослава Мухи. Він повністю вибирає по кругу фрезером, і в нього все класно виходить. У мене так не вийде. Це виходити треба з тих особливостей, з тих умов, які в тебе є. А в даному випадку в мене фрезер слабенький, і вибирати ним слабенький, ну, працювати набагато важче, і десь потрібно фрези такі більш класніші, крутіші і кращі по якості, аніж в мене є. І вони вже десь, як папа працював ними, вони вже і підтупилися. Ну, скажімо так, це все, це все є досвід. І той досвід приходить не відразу. І дуже добре, коли є інформація, коли ти бачиш поетапність, коли ти бачиш і розумієш щось. Хай ти, да, на чомусь пошпортнешся, але в основному ти проаналізуєш і зробиш правильні висновки. Крім того, Дуже, е, хто починає дану справу, велика для вас рекомендація від мене. Це вже десь я почав про це говорити, перейшов до іншої, ну, продовжу думку іншу. Те, щоб, е, якщо у вас є матеріал, от, навіть якщо немає матеріалу, от попереднє відео ви дивилися минулорічні, які я знімав, коли працював в майстерні, тому що в майстерні я працюю в основному це зимовий період, літом є інші справи, тобто готуюся до літа зимою, до весни, літа, осені, скажімо так, до періоду е, такої роботи е, літом не виконую по факту. От, дуже рідко, скажімо так. То е, хочу сказати, що навіть якщо у вас матеріалу немає, так як в мене, я готував матеріал, ви бачили. Тобто я різав дерево, розпускав на дошку, ту дошку е, сушив, дошку переробляв, е, потім склеював щити, потім склеїв чотири щити, зарізав, чу-чу-чу-чу, хоп, зробив вулик. Це складно. Складно в плані тому, що багато часу витрачається саме на перелаштування станка, на працювання десь, ну, ці всі моменти, коли ти працюєш, ти, ну, і так передати це, певно, що неможливо, це треба відчути, це треба попрацювати. Ти вже зробиш, наприклад, от перший розпил, все, зарізав я, зарізав, спробував, перевірив, тому що ніколи не пускаю доску, ділову доску вже в роботу. Спочатку на чомусь такому обрізку зарізав, поміряв, а, все гаразд. Все, пропустив я, наприклад, тих самих дві доски, зробив вулик, наче. Тоді переходжу, що роблю сто сорок п'яту рамку, тоді знову налаштовую, знову десь, може, міліметр вже втік, туди-сюди. Тобто вже воно чуть-чуть не те, що хочеться. Плюс до того всього, ти кожного разу, коли робиш новий вулик, нові заготовки, по-новому це все налаштовуєш. І воно, ну, це марудна справа, це часу багато займає, це некомфортно і так далі. Для більш комфортної роботи краще, якщо навіть ви готуєте матеріал самостійно, не купуєте доску. Ну, до речі, в мене доски тут жодної доски, жоден вулик не зроблений з купленої доски. Це ще покійний тесть. Тато поміг мені привезти з лісу такої, такої деревини, яка була на пилорамі розрізана на доску. Крім того, е, крім того, возилися дрова, десь тополя, десь липа, десь щось попадалося, ви все бачили, все розпускалося, все е, використовувалося на вулики. Тобто я їх склеював, от так як ось це, оце тополя, два кус таких склеїв, обрізав, от є сто сорок п'ята на сто сорок п'яту доска, рамка. Ну, так само в мене є, знову ж таки, минулорічні, які Навесні я розпускав, вони вже сухенькі пройшли через котельню. От, якась доска бракується, тому що вона лопла, це на дві сторони, вона піде на щось інше. Ну, ця доска піде на поклейку якусь, щось, щось буде. Но в основному раніше вулики я робив саме з таких досок. Ось таких досок. Я їх пакував в один щит з кількох частин клеїв. І відповідно потім вже обробляв заготовку і готував сам, сам корпус, сам матеріал на корпус. О, того року вже останні вулики я е, старався наклеїти. Ну, ви також можете перейти на попереднє відео, подивитися, наклеїв щитів багато, заготовив, потім одним махом це все переробив. Да, це набагато зручніше, ефективніше і часу зайняло набагато значно менше. Так, як і зараз відбувається в даному випадку. Я зробив, поставив один розмір, виставив і повністю всі заготовки перепустив під один розмір. Далі виставляю я висоту знімати, виставляю і знову ж таки всі заготовки підуть в один розмір. Далі я роблю, далі я роблю зарізку, наприклад, на фельц, і в всіх вуликах буде фельц однаковий. Тобто я їх можу складати, пакувати догори, і різниці по факту не буде. Чим вигравав я того року? Тим, що я робив їх безфальцеві. Безфальцеві, і фактично мені не треба було десь думати про те, що десь фальц не зійдеться. От, там чи більше зазори робити і так далі. Я поставив вулик по вулик, ось так. Верніше, корпус на корпус. Там український, далі сто сорок п'ятий. І все, і на тому закінчилось.
Це все відбувається, але от таким чином.
Підсумовуючи проведену роботу, яку я вже зробив, все, всі заготовки фактично готові до скручування. І зараз я буду переходити до збирання вуликів. Але перед тим я розкажу поетапно, що я зробив. Значить, першим етапом було зарізання оцих з'єднань. Ви бачили, як я зарізав е, ось так. Потім вже за кадром я обрізав це все діло. І от вийшло таке в мене з'єднання. Зараз візьмемо якийсь корпус. Давайте відразу покажу, щоб було зрозуміло, що до чого. Ну, це е, на сто сорок п'яту так попало мені під руку, відразу взяв. Ось в мене ось так вулик складатиметься, збиратиметься. Тобто тут питання в тому, що деякі роблять просто встик, от, а встик воно не завжди добре. Тому що е, тут будуть щілини, як би не було, десь якісь, і тоді воно не, не, не дуже добре, скажімо так. От, далі оце все діло я буду скручувати. Що по порядку далі вибирав я? Далі вибрав я а, під фельц.
І низ під фельс. Тут зарізалося е, вузенька сторона, тут вибиралося більше. Тобто, щоб з'єднувалося, зараз також це все діло продемонструю. Ось таким чином. Це все діло буде ставати вулик на вулик. Ну, я чуть-чуть дав виборку більшу. Тобто, якщо брати в стик, то воно буде захід більший. Виборку для того, щоб десь, якщо будуть прополісувати, щоб не склеїти е- корпус до вулика, щоб вони чуть-чуть мали люфт. Ну і далі це я вибрав, вибрав. І сьогодні я продовжив роботу, тому що вже пізно було, позавчора я працював, сьогодні, вчора не працював, вже сьогодні е, завершив тим, що вибрав під рамку, посадку під рамку. І, е, як зрозуміло, зараз я ще покажу. Це заготовка на дно. Відразу візьму корпус трьохсотий, стінку, і бачимо, що заготовка пішла повністю по кругу. Ось так зручніше показувати. Так, по кругу на е, рамку. Тому що, як я вже говорив десь не в одному, в якомусь відео своєму, що я буду робити вулики е, по типу як у Ярослава Мухи, щоб вони були універсальні. Більш універсальні, щоб їх можна було використовувати як на трьохсоту рамку. Тому що, якщо говорити про е, рамку, яка в мене на пасіці використовується, це в основному вулики на українську рамку. Тому то я робив, робив для того, щоб можна було поставити сто сорок п'ятий корпус, і ми маємо повноцінний український вулик. Але, крім того, я вже говорив про плани свої, я роблю корпуса трьохсоті, щоб можна було також з часом десь по, по можливості, в залежності від того, як все піде, щоб пошвидше закінчилась війна, звичайно, тому що це питання дуже таке на сьогодні найбільш важливе. От, і далі, якщо все буде гаразд, то можна буде робити якісь пакети. Пакети для того, щоб в певній мірі реалізовувати їх. Ну і що ж, далі, останнім етапом своєї роботи, який я проводив, це я на, фре-, на своєму е, торцювальною пилою, своєю торцювальною пилою прорізав ось такі прорізи, для того, щоб можна було перегородити вулик, перегородити корпус. Це в основному буде використовуватися вулик, коли він буде працювати як український вулик, перегородити і, відповідно, щоб можна було на дві сім'ї робити отакі відводки, потім маткою одна справа і так далі. Це все також в мене в планах. До речі, замовив на AliExpress, не знаю, як правильно на них, ну, я знаю назву бігуді для виводу маток, які будуть також використовуватися. Вони ще не прийшли, але десь вже в дорозі.
От, тому то так. Зараз що? Зараз я буду е, з'єднувати корпуса всі, що дно, що, що верх, що основний корпус, тобто сто сорок п'ятий трьохсотий. От, і далі переходити до піддашника і даху. Ну, там деякі моменти будуть, тому то в основному я їх зразу не робив. Це зрозуміло буде трошечки пізніше чому. Так, ось так засвердлив отвори на заготовках, щоб десь не кололо при вкручуванні шурупа. Тому що такі теж моменти в мене були в практиці. От, і цей момент я захотів виключити, щоб все було класно і чудово. Ось так в мене буде збиратися це все діло. Ну що ж, давайте зараз я перейду до збирання. А вже... Так, друзі, продовжую свою роботу. Як ви бачите, вже ось така стопка корпусів. Фактично всі трьохсоті корпуса скручені. Лише заверш... завершальний залишив один. З'єдную зараз цей. І, можна сказати, фінішуємо сьогодні трьохсотими корпусами. Що таке? Щось цей трошечки не вгадав. Ті без проблем з'єднувалися на, на розмір, а ці щось не вгадав. Нічого страшного. Так, друзі, все з цими корпусами, можна сказати, фініш. Тепер будемо переходити до корпуса на сто сорок п'яту рамку. Чекай, бо це якийсь.
Так, все. Отак. Так ми маємо трьохсотий корпус. Беру дно і дно гарненько сідає на своє місце. Бачимо. Хочу показати, який момент присутній. От коли я зарізаю, зарізаю, що виходить, в мене ось тут виступ є. Як краще показати? Ось тут рівненько, а тут же ми маємо під посадку, от впирається. Тому тут проблеми ніякої немає. Коли фрезером робити, то цього виступу не буде. Ну і не буде ось тут проміжку, який це. Але мої ці всі моменти закриваються цим самим ділом, який присутній. Бачимо, закладається і все без ніяких проблем. Все стоїть на своє місце. От. Супер. дев'ять корпусів. Переходжу до сто сорок п'ятої. Сьогодні всі робити їх не буду, тому що вже потрібно їхати. Є ще в мене сьогодні замовлення на горіхоколи. От. І відповідно потрібно їх відправити. Відправити замовнику. У мене є в наявності три штуки. Два замовлено, вже оплачено. Відповідно, потрібно встигнути на пошту, щоб надіслати е, людині її замовлення. Ну що ж, вже, напевно, наступне відео я покажу вже весь результат роботи по скручених корпусах. От, далі по скручених сто сорок п'ятих корпусах. Ну і плюс перейду до а, облаштування дна. От, е, дно також покажу зібрані, ну ця частина, звичайно, всі не взяв, тому що вони важкенькі. І наступним етапом е, в моїй роботі буде це виготовлення е, піддашника, даху і нарізати дошки потрібно на дно. Щоб забити дно. Дно буду робити глухе. От. Не гарно зимують, гарно працюють. Ну, бажуть, люди показують, що ставлять сітку на дно. Але сітку сьогодні потрібно придбати.
А це додаткові витрати, які десь в мене не передбачені. Так стараюся свою справу вести максимально беззатратно, з тих можливостей виходити, які є. Тому що дійсно бджолярська справа — це є недешеве задоволення. От, а ціна на мед на сьогодні дуже низька. От, тим більше у нас культура населення дуже низька, культура споживання меду. Хоча він є дуже корисний і е, набагато корисніший, чим е, цукор, який ми купуємо в магазині. От, е, в такому плані. Ну все, я дуже люблю той момент, коли саме ось такі процеси вже відбуваються. Бо коли стоять заготовки, ще картинки такої немає. Ну, стоять дошки, порізані, вибрані там і так далі. Але коли вже появляються ось такі корпуса, це зовсім інший, вже зовсім інші емоції, зовсім інші відчуття. І розумієш, що о, скільки праці вкладено, скільки м, часу затрачено на це все діло. Але результат завжди він себе виправдовує. І ще раз хочу сказати, що той, хто хоче працювати, той, хто хоче щось робити, він завжди шукає можливості. Тобто е, треба знайти одну причину для того, щоб зробити це, чим тисячу відмовок, щоб цього не робити. І над цим будемо завершувати. Дякую всім за увагу, дякую за те, що дивитесь мої відео. Дякую, що підписуєтесь, коментуєте, те, що вболіваєте. Всіх гараздів вам, добра і бувайте!